Bad bitch, this ain't a Beamer, this a big biz. Chrome heart got me kissing on his best friend.
Блін.
Я не поїду.
Значить, і пазли, Аліночка, складати не будеш, понятно?
Ну і що, мені вже все равно на ті пазли, если честно.
Хорошо, Аліночка, а що тобі не все равно, що тебе мама приб'є, блін, коли взнає, що ти списала?
А що ти предлагаєш?
Не знаю, можна, наприклад, взять повішатися.
Мала, якби я могла, блін, я б тебе вже давно убила, потому що ти вічно яку-то фігню мені, блін, предлагаєш, а я, блін, соглашаюсь, ведусь і попадаю.
Так це ж не моя, коняка, проблема, це твоя проблема, що ти не можеш казати ні. Надо їхати, коняк.
Як, мала? Як, блін, ти така розумна, ти понимаєш, що вообще?
Я все понимаю, что ты орешь, блин, сразу, перелякана, блин. Я все розумію, все нормально, угомонись. Списали тут, спишем і там, все.
Там телефон надо сдавать перед тим, як ти заходиш, блін, в клас.
Ну, сдамо телефоны, только не свои, а другие. Возьмем с дому еще телефон, я у Лены возьму. Можу тобі взять якийсь.
Нет, мала, там так не работает. Ты понимаешь, там стоять вот так вот сверлять над тобой, дивляться, щоб тільки ти не списував. Если хоч щось десь замітили, все, тебе сразу виганяють. Отож.
Так, все, ладно, все. Понятно, що ми їдемо, це факт. А от що буде дальше, не знаю, придумаємо.
Все, пока, я додому.
Пока, я тоже. Привет. Поставте вподобайку під відео, напишіть, чи ви колись їздили в житті на Олімпіади. Чи, може, ваші друзі їздили. Понятне діло, що з класу хтось їздив. Розкажіть, як там було, чи страшно, чи не страшно. А, кстати, у мене кое-яка новиночка появилась. Зараз я вдома вам покажу.
Позапихує, чур зна де ті зарядки.
Привет.
О, мала, привіт. Ну що, принесла мені хорошу оцінку?
Да, я ж тобі обіцяла. У мене 12 по контрольній із математики.
Ой, мала, ну я ж тебе не прошу мене розігрувати.
Та ні, я серйозно, ма. На сьогодні була контрольна ще й на відкритому уроці. Директорша наша сиділа. І я, і Аліна, ми написали на 12 балів. І тепер ми <laughs> їдемо на Олімпіаду.
Подожди, що, на Олімпіаду?
Да.
Подожди, а як це так? У тебе то 6, то 5, то 3, то 4 оцінки, а тут вдруг 12, і ти їдеш на Олімпіаду по математиці.
Ну так, ти мене вчора налякала, що мені пазли не купиш. І мені прийшлося все вивчити. А коли я лякаюсь і боюсь, я все отак учу і написала все без помилок.
І що, прям ні одної помилки ти не допустила?
Так.
<laughs> Та ти що, мала, оце да, я в шокі.
Ага.
Подожди, а во сколько ж ви завтра їдете?
Ми завтра їдемо з Наталією Володимирівною в 8 утра. Ми не їдемо на поїзді в Одесу. Там напишемо і сразу їдемо додому, і вечором вже будемо вдома.
Боже, це ж надо, Бог почув мої молитви, мала. Чи це в тобі якісь скриті таланти, чи що происходит, га?
Да, мам, щось типу того. А ти мені пазл купиш?
О, та куплю, я ж тобі обіцяла.
О, це прикольно, це правильно. А коли?
Ну, як буду десь рядом, то куплю.
Та ні, ма, так не працює. Ти мені зразу сказала оцінку тобі заробити гарно. Я заробила. Так що все, давай, уже їдь.
Господи, мала, завтра поїду тебе отвезу на вокзал і заїду на обратном пути і куплю, не переживай.
А ти можеш, будь ласка, купити ще до того, як я зайду на Олімпіаду?
Господи, мала, ну ти вже починаєш перебарщувати, ну чесне слово, ну яка разниця до Олімпіади чи після Олімпіади? Я тобі сказала, що куплю, а яка разниця коли?
Ну, бо я хочу приїхати і сразу складати.
Та боже, мала, все, хорошо, хорошо.
Хорошо, все, домовились, я тоді буду этот, готуватись.
<laughs> Боже, ну досі не віриться, молодець, все, да, давай, готовся, я тебе не отвлекаю.
Ага. Так, хотя бы табличку. 7. 7 на 2, 52, 7 на 3, 32, 7 на 4, 625. <laughs> Надеюсь, правильно.
Алло.
Ну що ти, коняк, уже щось придумала?
Кроме як у всьому зізнаться, нічого.
Нет, коняк, за це забудь.
Ну, тоді я буду вчити правила дальше.
Аліна, правила правилами, неважно, блін, забудь за них. Дивися, тут є два варіанти. Або ми не йдемо через нас, або якщо Наталя Володимирівна не захоче.
Це ти що имеешь в виду?
Це я маю на увазі, що якщо ми не вийдемо на нашій зупинці, наприклад.
Мала, Наталья Володимирівна не пропустить нашу зупинку, тем более ми їдемо не на автобусі, а на поїзді. Там вообще, блин, стоянки по 15, по 20 хвилин.
Правильно, Аліна, правильно думаєш, значить, треба, щоб Наталя Володимирівна заснула.
Мала, ти що?
А що, Аліна, у моєї мами є такі каплі, що, блін, вона капає і не чує даже, що ночі Лена десь шльондрає.
Як ти його в Натаху засунеш?
Аліна, головне, що у нас вже є план, а як ми його реалізуємо, це вже не важно.
А если не получится?
Ну, якщо не получится, то у мене є план Б, який точно спрацює.
Який це?
Коняк, потом, давай я піду гляну, поки мами в комнаті нема, возьму її снотворне.
Давай.
Давай. Кстати, я вам обіцяла, що я кое-що вам покажу. Ви дуже-дуже довго кое-що в мене питали, спрашивали, чи буде це в наявності, чи буду я таке продавати. І ось, нарешті, мені вже виготовили величезну партію, таку, що хватить всім. І так, це крутецькі, літні, тонесенькі панамки мала. Сейчас я вам їх буду показувати. Короче, есть 5 кольорів. Отака коричнева з бежевим. Тут вишивка мала, тут вушка есть, і з вушка ось така йде цепочка. Дивіться, яка вона приколдесна.
Це є така коричнева з бежевою. Далі є така розцвітка, як в мене, синя, оранжева ось така вишивка, мала. Точно так же цепочка, вушка на кожній панамці є. Без вушок в мене панамок немає, тому що це ж я ця мала. <laughs> Дальше. Чорна з рожевою. Ось така теж приколдесна, дуже гарна. Помаранчева з чорним теж дуже ярка, на літо вообще бомба, пушка, петарда, дивіться, яка крута. І, естественно, розова з білим. Дуже-дуже ніжна, дуже гарна, приколдесненька. Дивіться, ось такі вушки є везде. Цепочка на кожній панамці. Панамка офигенно смотрится на башки. Сейчас я вам покажу. Панамка номер один. Синя з помаранчевим, цепочка на базі, все чики-пуки, панамка по кольору один в один, як моя Нью-Йорк. <laughs> Варіант номер два. Ось така коричнева із бежевим. Скажіть, вони приколдесні. Напишіть потім в коментарях, яка панамка вам сподобалась найбільше. Боже, ви подивіться, яка вона класна. Який офігенний колір, особливо на літо. Номер 4. Оранжева із чорним написом, і з чорними вушками. Всі панамки офігенські, удобні і не дуже жаркі, бо вони тоненькі. Вони на літо вообще бомба-пушка. Ну і, конечно же, чорна панамка. Куда без чорної панамки? Цепочка знімається, ви можете її знімати, можете вішати сюди щось своє, сюди можете почепити сюди або прямо на цепочку. Короче, панамки дуже класні, дуже тоненькі, в них не жарко, вушки мені дуже нравляться, вони максимально приколдесні. Переходьте в цей інстаграм-магазин, ви знаєте, де це замовляти, пишіть, вам там дадуть відповіді на всі-всі-всі питання. Короче, заказуйте, поки літо не наступило, і будете самой крутой малой. Що Натаха? <laughs> Надіюсь, спрацює.
А ось, дівчата, наше купе, заходьте. Ой. О, Боже, дівчата, що то ви понабирали таке, га?
Наталья Володимирівна, там всякі эти речі, там куртку мама сказала зимню взять, вдруг замерзну, там сапоги всякі.
Ну да, бутерброди там всякі, наприклад.
А, да, жрачка тоже.
Ой, Боже, та ми ж там будемо в класі, там же ж тепло, та й на вулиці плюс 25, ну які куртки?
Ну, Наталья Володимирівна, це ж мама. Ми не можемо з ними переговарюватися. Як сказали, так і робимо.
Ну, хай буде, правильно. Що, ви підготувались?
Да, Ми з Аліною вчора багато готувались, да, Алін?
А, да, я вообще заснула десь аж в 2 чи в 3, правила повторяла, сиділа. Нічого собі. <laughs> Ну, бачите, які молодці. Це, звісно, було дуже неочікувано, що саме ви їдете на Олімпіаду. Та ну і плюс оцінки ваші були такі до цього не дуже. Ну, я дуже рада, що ви виправляєтесь, що у вас все буде, сподіваюсь, і надалі так само.
Да, Наталя Володимирівна, це ж кінець року, як не як.
Да. Так, дівчата, я бачила, що там каву роблять, то я зараз схожу, візьму собі.
Ой, Наталя Володимирівна, подождіть, а, давай, я зганяю вам возьму каву.
Та мала, чого ти будеш іти? Я сама собі схожу, воно візьму.
Та ні, я швидесенько зганяю вам возьму. Мені мама дала кучу бабок і сказала обов'язково Наталью Володимирівну чимсь пригостить. От я вас якраз пригощу кавою, а ви поки з Аліною, а ви поки Аліні розкажіть, що таке теорема Піфагора, бо вона ізучає і їй стало дуже цікаво, добре?
Ну, добре, мала, добре, дякую.
О, все, чики-пуки.
Отже ж, Аліна, а на що тобі теорема Піфагора? Та просто вчора щось Наталя Володимирівна, я математику листала, і там щось там було таке написано, мені стало цікаво, і я почала вивчати теорему Фіпагора.
Надеюсь, прокатит, блин.
Ми його в дискримінант, через дискримінант ми визначимо дві точки x1, x2, які ми перенесемо через інтеграл на наш графік із параболою, і вже там у нас буде відповідь.
Ось, Наталья Володимирівна, будь ласка, ваша кава.
Ой, дякую, ти мала, боже, які гарненькі стаканчики.
Будь ласка, тільки мені там сказали, що її треба залпом пити.
А, мала, я їх знаю. Це вони хочуть, щоб я швидше випила, щоб ще прийшла взяла. То все развод на гроші.
Ну що, коняк, ти вже вивчила теорему Піфагора?
Мала, закрий рота. Ой, що там його пить? Пів стакана налили і все. Кошмар. Ой.
А ви що будете читати?
Да, а що?
Та просто я читала, що після кави треба лягти і відпочити, може трошки поспати.
Та ти що, мала, ми ж тільки проснулись, он 9 ранку тільки на годиннику, які спать.
А, ну да, точно, це ж ми з Аліною вчили допоздна, не спали зовсім, а ви нормально харю да спали.
Да, щось типу того.
А, понятно. Алін, зівай.
Ой. Що, дівчата, спать хочете чи що?
Та да, щось трошки клоне в сон, а вас?
Та ні, ти що? <laughs> Нам же ж недовго вже залишилось, якісь 3 годинки, та й ми на місці.
Понятно.
Це пісню прикольну вам включаю. Вчора скачала, мені так сподобалось. Не работай.
Я тебе уб'ю. Алло, да.
Алло, ма, ти мені вже купила пазл?
Мала, та ти що, прикалуєшся? 10 утра только, я що, вже должна перейти тобі за пазлом, чи що?
Ма, ну ми ж, блін, домовлялись.
Мала, я тобі сказала, що пазл буде.
Сказала.
Ну все, тобі що, нема більше про що думати, чи що? Ти їдеш на Олімпіаду, он табличку повторюй.
Ну, от мені буде спокійніше писати олімпіаду, якщо я буду знати, що ти мені вже їх купила.
Сьогодні куплю, мала, давай, не отвлекайся.
Давай.
Господи, страшне. Ой, щось вже очі болять.
О, Наталя Володимирівна, так поспіть, нехай очі трошки відпочинуть.
А, та мала, ти що? <laughs> Нам виходить скоро, які ж уже спать.
Як скоро? Ми ж тільки, скільки ми їдемо? Півгодиночки таки їдемо.
Де, мала, ти що? Нам виходить через півгодини.
А, really? Ого! Щось так, блін, швидко час летить, да, коняк?
А, да, дуже, дуже швидко летить час. <laughs> От ви, дівчата. Так, все, дівчатка, ось наша 35-та школа. Тут будемо писати Олімпіаду.
Ну що, коняк, план Б?
Давно пора.
Наталя Володимирівна, у нас до вас непристойна, приємна пропозиція.
Да, що? Ой, дівчата, давайте, будь ласка, швидше, бо час вже.
Короче, ми хочемо вам признатися, ми списали контрольну роботу, через це ми получили по 12 балів з Аліною. Ми сфотографували завдання на контрольній роботі, на телефон закинули, в чат GPT він нам видав всі відповіді правильні, ми тупо списали, а математику ми не шарим вообще, да, Алін?
А, Наталя Володимирівна, ну, мала не шарить, а я шарю, мені можна 8 за рік ставить, якщо що.
Не, ну мені тоже можно 8 поставить, если, конечно, можно.
Девочки, як це розуміть, списали? Ви що, не могли раніше сказати?
Ми дуже боялись, Наталя Володимирівна, а зараз ми вже розуміємо, що нам нема куди діватися, і ми вирішили зізнатись вам.
Боже, дівчата, ну я ж вам повірила, ну як же ж так можна себе вести, га? Якщо ви зараз напишете на погані оцінки Олімпіаду, у директора будуть питання не до вас, а до мене, розумієте? До мене, ви мене дуже сильно підставили.
Ну, насправді ми про це побеспокоїлись.
Мала, мало побезпокоїться, треба ж тепер якось викручуватися, щось робити.
У нас для вас є невеличкий сюрприз, Наталя Володимирівна.
Да, дякую, мала, ви мені вже зробили офігенний сюрприз, спасибо.
Не знаю, конечно, в якому воно состоянии доїхало. Сейчас подивимося. О, кажется, нормально.
Мала, я тебе вб'ю!
А, Боже, дівч, що це таке?
Наталя Володимирівна, це Даша і Аліна. Вони підуть замість нас на Олімпіаду.
Яка олімпіада?
Ви йдете замість мене і замість Аліни зараз на Олімпіаду. Що непонятно, ваша любименька Олімпіадушка.
Ой, фу, боже, господи, хоч би ніхто не бачив, бо зараз визовуть поліцію на мене, що я дітей краду. Так, дівчата, я зовсім поки не розумію, що тут відбувається, але Аліна, Даша, будь ласка, я вас дуже сильно прошу, напишете зараз олімпіаду замість малої і Аліни уже через 10 хвилин. Ну, хорошо, давайте, Наталя Володимирівна. Да, хорошо, Наталя Володимирівна, ну так ради вас. А після цього я їх приб'ю. Все, добре, дівчата, пожалуйста, тільки напишіть, потім робіть з ними все, що хочете. Я ще зверху й добавлю.
Да, все, хорошо, чики-пуки, ми не против, тільки йдіть уже, пожалуйста, бо ви запізнитесь.
Все, пішли, пішли швидесенько. Вам гайки. Удачі. Фух.
Фу, блін, коняк. <laughs> Я ж казала, що все, блін, розрулиться.
Да, мала, так це ще не означає, що, блін, наші мами про це не дізнаються.
У мене ноги трясуться, а в тебе?
У мене руки трясуться, тому що ця, блін, Аліна важить, як дві мене, блін.
Да, Даша тоже така кобылятина, блін.
Фу, мала, мені щось погано. Пошли на лавочку посидимо.
Ай, пошли.
О, мала, привіт. Ну що там, як написали, то я ж переживаю тут.
Написали.
Ну і що, і як?
Та вроде нормально, ще не знаю як. Кстати, Наталя Володимирівна просила тебе чогось завтра зайти в школу.
Ух ти, що, серйозно? Боже, це ж, мабуть, будуть мені якийсь чи диплом вручати, чи подяку, да?
Да, наверно. А ти купила мені пазл?
Ой, боже, мала. Я його купила ще 2 неділі назад тобі. На, держи.
Як 2 неділі назад?
Ну, отак, просто ждала, щоб ти мені наконец-то хорошу оцінку принесла, а ти мені ще й олімпіаду загрохала.
А, <laughs> понятно. Ну вот, дождалась. <clears throat> Да?
Да, бачиш, можеш, когда хочеш, когда є якийсь стимул. От, значить, буду тебе тепер якось мотивувати. І Наталя Володимирівна, наверное, в шокі завтра буде мене хвалить. Боже, оце наслухаюсь завтра, га?
Це точно.
Ой, в мене ж борщ кипить, боже, мала, заговорилась з тобою.
Блін.